Путін каже, війна моя священна і праведна. Трамп каже, веду санкції, але є дві умови. Ми вже нічого не кажемо, ми просто виганяємо ворога з нашої землі, бо всі решта показали, що вони можуть. Нічого. Про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, зі мною традиційно щотижня Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій. Пане Юрію, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну що ж, виходить російський диктатор Путін, у нього тут вісімсот сімдесят вісім років в Москві. Сподіваюся, що це є останні святкування такі, що скоро вони там всі нагнуться. І каже, що війна, яка триває проти України в нього, це справедлива і праведна боротьба російського народу. Про це він каже в а, столичному концертному залі «Заряддя». Я тут жартую, що зарядив так зарядив, прости господи. І е, каже, що десятки тисяч мешканців Москви беруть участь в СВО. А вони знають, да, що вони беруть участь, бо знаємо, що Путін всіх веде вбивати здебільшого з периферій. Ну, хоча вже, думаю, і туди дібралися. Про що вам свідчить оцей statement, так би мовити, і меседж від кремлівського диктатора і про священну і праведну, і про москвичей? Каже, на них все СВО тримається.
Мені здається, що він просто зараз перейшов в режим абсолютно вигаданої реальності. Тобто все, що говорить Путін, зараз це вигадана реальність. Причому вигадана настільки, ну, настільки далека від реальності справжньої, що це, на це увагу звертають навіть безпосередні прихильники російського режиму, тому що, хоча, звісно, майже всі росіяни, навіть ну, провладні експерти, дуже бояться повторити долю відомого експерта Маркова, який став іноагентом, але, як одна російська соціологиня зауважила, зараз не проходить і тижня, щоб хтось не ставав іноагентом, але тим не менше, майже все, що говорить зараз Путін, це вигадана реальність, яка існує виключно в його голові. І участь москвичів в СВО, і те, що вони ведуть праведну священну війну, дідусь вже перейшов на відверту риторику, ну, <clears throat> я б сказав, просто вона божевільна вже відверто. І він зараз все більше, він до того не те, що був дуже адекватний, а зараз він все більше нагадує свого тимчасового союзника, я впевнений, що тимчасового пана Трампа, який теж транслює якусь вигадану реальність у світ. І я зараз, сьогодні ми з моїм е, колегою обговорювали е, всю політику світову е, скопом, що відбувається. Зараз у світі є дві столі, столиці крінжу – це Москва і Вашингтон. Просто те, що генерує Путін і Трамп, воно кожне по-своєму звучить жахливо, виглядає жахливо, але і те, і те виглядає, ну, прям максимально відірвано від реальності.
Да, але він при цьому максимально невідірвано від реальності атакує країни НАТО і думає, що йому все дозволено, і готує уже, очевидно, може не десять-двадцять дронів, а й ракети, і дрони. Думаю, раз по мені нічого не прилітає, то я піду далі. Це вже визнають самому НАТО, що ракети російські, каже Марк Рютте, летять швидше за е, е, світло.
Ну, я скажу більше, що за, за звук, але тим не менше, я думаю, що е, тут питання навіть не в тому, що на, все можна. Просто е, Путін дивиться на реакцію лише однієї столиці, лише Вашингтону, а реакція з Вашингтону, ну, досі не дуже адекватна. Якщо вчора Трамп, вже коментуючи смерть е, свого друга, як він казав, е, Чарлі Кірка, е, дуже швидко перейшов на будівництво е, концертного залу чи бального залу в Вашингтоні, думати, що він там якось адекватно прореагує на атаку на Польщу, ну, доволі наївно, на мою думку. Все, що ми спостерігаємо, це якийсь реально м, жах. І тому Путін може нахабніти. Але тим не менше, ми маємо відзначити це, що наші європейські партнери, вони, по-перше, дуже чітко е- заявили, що вони не збираються кидати Україну, що вони збираються посилювати і польську, і українську оборону. Ми вже бачили перекинуті перші сили в французькі, британські, шведські, здається, для посилення польського флангу, так би мовити. Я думаю, що нас приблизно так само чекає по Україні. Тобто, як би там не вів себе Трамп, але реакція європейських країн, хоч вона із, як завжди, бюрократична і поступова, але вона є, вона нікуди не подінеться. Як би там у нас деякі фанати американського президента не казали, що найголовніше це його реакція, так, звісно, американці могли б серйозно покращити ситуацію в тому сенсі, що їх реакція дійсно серйозно могла вдарити по Путіну, але навіть за відсутністю американської реакції, європейська реакція є, і, в принципі, вона діє і в тому числі в українських інтересах. Але дійсно сьогодні вже є заява від Бессента, що і Америка буде вводити проти Росії санкції, але поки не введуть, я цій адміністрації не вірю. Жодному слову адміністрації Трампа не можна вірити, поки немає дій. А дій поки що немає. Тому чекаємо, але європейська реакція є, і там ті, хто каже, що її немає, бо вона дуже слабенька, ні, це неправда. Вона е- спокійна, стримана, бюрократична, з урахуванням того, що е- доведеться все одно так чи інакше враховувати думку всіляких Орбанів, але все одно е- реакція є.
Ні, ну є, да, оця операція а, «Східний вартовий», вона вже розпочалася в Польщі, дійсно, ми, ви згадали, і перекидаються вже до Рафалів озброєння, але водночас є і скепсис, як то Максим Несвітайлов каже, ну, три літака від Франції, таке собі хі-хі, що могло би бути і сильніше, могло, могло би, мені Огризко каже, дрони могли б на розвідку полетіти в Польщу, в Росію і Білорусь, наприклад. Чи це, чи це закріплення і укріплення повітряного простору, воно теж непогане, але чому тоді все-таки і Німеччина, і всі кажуть, що мультизахисту і збиття західними системами П П О цілей над Західною Україною не буде цього далі? А що стримує тепер?
Е, я думаю, що всіх все одно стримує страх ескалації. Якби ми, я знаю, що українців справедливо дратує це слово, е, тому що ми весь час живемо в стані ескалації і сприймаємо ці всі відмовки доволі специфічно, але як мінімум всі чекають ще однієї, двох, трьох атак, я так розумію, щоб все ж таки переконатися, що іншого варіанту просто не існує.
Ну, куди вже?
Але на сьогоднішній день давайте не забувати, що що стосується розвідки, то і Україна отримує розвіддані західні, в тому числі при відбитті атак, і Європа має розвіддані. Для цього не потрібно розсилати Білорусі, Росію безпілотники, тому що, на відміну від Росії, яка має дуже обмежену супутникову, супутникове угрупування, у Європи і Америки інструментів саме е, виявлення дуже багато. Тобто і у Європи, і Америки є повноцінні супутникові угрупування, які діють безпосередньо проти е, Росії, е, в тому числі і на підтримку українських зусиль е, оборонних. Тому якраз з розвідкою проблем немає. Тут головне, щоб були спроможності щодо протидії російським атакам. А ми бачили, що саме з цим виникли проблеми у поляків і у їх союзників, з тим, щоб ефективно відбивати російські атаки. І ми знаємо вже, що Польща надійшла сюди своїх військових, щоб вони навчалися у України, як правильно відбивати БПЛА атаки. Бо Україна демонструє, як це робити, коли відбиває ну, буквально сотні дронів, а наші союзники не впоралися з двадцятьма. Тому доведеться зараз їх цьому повчити, і це добре, тому що це той самий обмін досвідом. Ми з вами про це багато разів говорили, що це один зі стовпів майбутньої системи безпеки в Європі, коли Україна, яка має найбільше досвід серед всіх країн регіону в обороні і в воєнних зусиллях, буде ділитися досвідом в обмін на гроші і на інші важливі ресурси для протидії російській чи будь-яким іншим загрозам. Це те, що ми вже маємо на столі, і це те, що, власне, нам потрібно для того, щоб ефективно е- нівелювати загрози після завершення цього конфлікту. Тому е, я дуже хотів, щоб наші друзі були більш рішучі, щоб вони все ж таки надіслали сюди і війська, і П П О додаткове, і збивали російські дрони ще на підльоті. Це було б найкраще рішення, в тому числі е, стратегічно. Але я тут все ж таки лишаюся реалістом і чудово розумію, що е, європейцям дуже важко е, ухвалити таке рішення, просто тому, що, ну, давайте згадаємо себе, давайте згадаємо українців е, п'ять років тому, е, навіть шість років тому, е, що дуже багато людей в українському суспільстві е, робили все можливе, щоб не е, помічати війну і, і робити, ну, робити все можливе, щоб війна залишалася десь на периферії, на периферії е, життя. І, в принципі, у європейців позиція зараз дуже-дуже подібна, тобто вони розуміють, що війна ось вона, але вони будуть робити все можливе, щоб відкласти вирішальні ріш... вирішальні якісь кроки, рішучі кроки до останнього. Тому що війна – це завжди страшно, брати на себе додаткові ризики завжди страшно, і, звісно, вони будуть теж прокрастинувати це до, до останнього, власне, що ще додати.
А знаєте, що я, пане Юрію, подумала сьогодні, і а, Євген Магда, отак мені теж директор Інституту світової політики, навів на ці роздуми далі. Польські військові, які з'являться в Україні орієнтовно в четвер, про це ще й сказав, анонсував міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Да, вони будуть вже, НАТО проситься до нас, ну я це так позиціоную, враховуючи відсоток збиття дронів, якого нет, і враховуючи, що польські військові йдуть вчитися, а не ми в них збивати дрони, то це ж вони, напевно, що можуть стати законною військовою ціллю для Кремля. Чи не будуть вони їх атакувати і бити по них, говорячи, що як це, нога вражеського НАТО вже ж на території України, яка різниця, на що вони приїхали, але вони тут.
Скажімо так, я впевнений, що вони будуть закон, Росія не буде їх сприймати як законну ціль, але питання полягає в тому, чи, по-перше, зможуть росіяни їх ідентифікувати, що важливо, а по-друге, чи ще потрібно вони влучити, прямо скажімо, тобто це ж задача, м'яко кажучи, доволі непроста, тому що все ж таки наші союзники, вони теж, ми, ми, ми навчилися за ці роки в конспірацію, в прикриття.
Ну да.
Я б не казав, все ж таки у нас було багато іноземців, багато іноземних військових вже є на території країни, і вчаться, і консультують, і є, є такі люди, хоча і роль їх дуже обмежена, але тим не менше люди є, присутні вони на українській землі. І росіянам поки не дуже вдається якось саме по ним цілити, тому що все ж таки українська розвідка, українська контррозвідка працюють і доволі ефективно, ефективні в відбитті таких загроз. Тому, звісно, вони будуть намагатися зробити з цього якийсь прецедент, але, я думаю, поляки чудово вже розуміють, що ризики не навчання України, ну, вони б їх бачили. Тобто наступного разу так не пощастить. Тобто цього разу, в принципі, ніякої суттєвої шкоди Польщі не було завдано, але ж так не завжди буде щастити.
Ну да.
І, в принципі, я думаю, що саме усвідомлення цих ризиків, воно якраз на наших польських партнерів діє доволі, робить їх, їх поведінку набагато більш тверезою, ніж е, раніше, ніж до, до того, як Росія безпосередньо атакувала е, польську державу, ну, як нашого, одного з наших ключових дійсно партнерів, хоча в нас складні відносини з поляками, з зрозумілих причин, які, на жаль, всі знаходяться по той бік кордону. Ми бачимо загострення е, таких доволі потворних форм польського націоналізму, е, там зростання антиукраїнських настроїв, але це їх внутрішні проблеми, їх внутрішні хвороби. Росіяни нас помирять, що називається. Тут е, немає в мене сумнівів.
Ну да, перед лицем такої зовнішньої загрози дійсно, що е, треба об'єднуватися. Е, Дональд Трамп, поки Скотт Бессент не виключає санкції, поки про е, необхідність е, якраз таки е, активної діяльності Європи в цьому питанні відмови від російських енергоресурсів, е, каже Кріс Райт, міністр енергетики США, який був у Брюсселі. Дональд Трамп виходить і каже, у мене для Путіна, як завжди, два тижні. Ладно, він цього разу не сказав, але в голові, напевно, що подумав. А на це все у мене п'ять причин, а точніше дві. Назвав Трамп дві умови, за яких він готовий вести серйозні санкції проти Росії. Дональд Фредович наш написав цілого листа, так і написав. Лист надісланий президентом Трампом до всіх країн НАТО та до світу. Ось так. Розмістив його в соцмережі Truth Social, напевно, це більш ніж офіційним він вважається, якщо він там розміщений. Я іронізую. Готовий запровадити серйозні санкції проти Росії американський лідер, коли всі країни НАТО погодяться і почнуть робити те саме, а також коли всі країни НАТО припинять купувати нафту в Росії. Ось так. Він сказав, що купівля російської нафти деякими країнами значно послаблює переговорну позицію і вплив на Росію. В будь-якому випадку він готовий діяти, коли будете готові ви. Просто скажіть, коли. І наголосив, що НАТО на рівні Альянсу також має запровадити мита проти Китаю, вообще щось новеньке, у розмірі п'ятдесят-сто відсотків, які будуть повністю скасовані після завершення війни Росії проти України. Бо це допоможе завершити цю смертельну, але абсурдну війну. Бо Китай має сильний контроль, навіть вплив на Росію, як він зрозумів. І запевнив, що якщо НАТО зробить так, як він каже, то війна швидко закінчиться, і всі ці життя будуть врятовані. А якщо ні, ви просто марнуєте мій час, а також час, енергію та гроші Сполучених Штатів. Подякував Трамп за увагу до цього питання, до цієї теми. Ну, дивіться, он в людини умови які. Чому б їх не задовольнити? Зразу і Є С, і НАТО. І тоді Трамп як бахне по всіх санкціям, я думаю, що буде більш ніж ядерний гриб.
Ви знаєте, тут же питання в тому, як він змусить свого друга Орбана до цього, чи буде він взагалі його змушувати. Це перше. А друге, ну, дійсно дуже цікаво поспостерігати, як саме, ну, тобто, знаєте, от, от це історія, давайте, він єдине, чому навчився у Путіна, як ми бачимо з цього листа, це виставляти абсурдні вимоги, які неможливо виконати. Але, тим не менше, він зараз, наскільки я розумію його логіку, намагається отримати від Європи хоч щось, в сенсі односторонніх кроків, щоб продемонструвати, ось їх примусив до е, дії проти Росії, і тепер вони разом зі мною, і тепер теж готовий щось зробити, тому що він не готовий е, визнати свою помил-, помилковість своєї стратегії щодо Путіна. Він же весь час казав, що там ой, братюня, ми зараз це порішаємо, все буде добре між нами, зараз там я цю війну, він, він вже, вже інколи проривається в його реальність, коли він каже, що я думав, що це буде найпростіша війна, вона виявилася трохи складнішою. Ну, дійсно, він насправді жодної війни не закінчив, що він на своїй голові не казав довгостроково. І <laughs> зараз він намагається продемонструвати, що, в принципі, якби там не європейці, якби не вся ця історія, якби не українці, не росіяни, то в нього все б вже вийшло дуже добре. Але є така маленька проблема. Європейці і Україна не хочуть капітулювати перед Москвою, Москва не хоче йти на поступки, коли е, її, так би мовити, опонент, ну, а Сполучені Штати Америки в цьому випадку, е, не робить на неї ніякого такого тиску. Тобто ситуація феноменальна. Трамп нічого не зробив, щоб мир настав, але Трамп розчарований тим, що мир не настав. Оце приблизно, приблизно так можна описати позицію Дональда Трампа. Е, ну, з усіма відповідними результатами, е, коли немає жодного кроку, щоб е, на, на шляху до миру, немає, відповідно, і самого миру. Дивовижно, правда?
Mm, да.
І а, а Трампа це в голові цілком собі сходиться, він якось з цим живе, і все в нього логічно виглядає, мабуть.
А, але дивіться, але ж вже НАТО, НАТО що санкції вводить, це військовий альянс.
Якось так.
Я взагалі, він, він взагалі розуміє хоч щось в геополітиці? Бо він знов закінчив війну між, між Азербайджаном і Албанією.
І мені здається,
Ви ж чули, Fox News сам каже знов, я закінчив сім воєн Азербайджані і Албанії.
да. Я думаю, що якраз таки тут, коли він це пише, він чудово розуміє, що він має на увазі, в тому сенсі, що він намагається створити поле перемовної позиції, при якій, умовно, давайте виконувати мої абсолютно нерелевантні вимоги, які не відповідають спостережній реальності, щоб я е, щось теж зробив. Тому він, він просто виставляє вимоги, які вважає нереалістичними або там наближеними до нереалістичних, з тим, щоб е, потім звинуватити в, або звинуватити європейців в тому, що нічого не вдалося, або ж навпаки сказати, що ось я примусив Європу до поступок, ось вони ввели санкції проти Росії, а без мене вони ж не здогадалися. Тому якраз тут це чиста клоунада, ну, знаєте, як клоунада, вибачте, він навіть е, трагічну загибель українки в Штатах е, перетворив у клоунаду. А він загибель свого, я, начебто, друга перетворив у клоунаду. Я ж друге за ефір згадую просто вчорашній епічний кадр, коли він е, стоїть біля Білого дому, його питають про смерть Кірка, і він каже, е, дуже важко переживаю, а, до речі, ось тут ми будуємо е, бальну залу. Я такий, я коли це побачив, почув, я такий думаю, Ну це, не знаєте, рівень емпатії Дональд Трамп.
Да, це я...
Тобто, тобто людина каже про загиблого товариша, начебто, і буквально за десять секунд він перемикається на тему будівництва бальної зали.
Я, я теж, я давала це в ефір, пане Юрію, бо я так якраз і сказала, так як ви, що це маркер того, що розраховувати на тверезість підходу Трампа і в питанні російсько-української війни, напевно, не дуже варто, бо його увага переключається як чи в двомісячної дитини, чи я не знаю в кого.
Ну,
Я теж, я була подивована.
я...
Я ж прокинулась зранку, десь по шостій це побачила ранку і думаю.
Діти, діти концентруються набагато краще, насправді, ніж Дональд Трамп.
<laughs> Да, мене нема, то я не сильно знаю.
Я можу вам це, я можу це експертно сказати, що діти набагато краще концентруються, ніж американський президент.
Ага.
Як це не огидно прозвучить.
Боже.
І тут питання в тому, що діти при цьому не керують країнами, які визначають долю світу. І оце, мабуть, найбільша проблема в усій цій історії. І, в принципі, просто це, це все, що я бачу зараз з поведінкою Трампа, з його політикою, ну це дійсно щось абсолютно ексклюзивне. Тобто людина абсолютно відірвана від реальності. І, знову ж таки, йому доведеться з нею зустрітися, але от оці він кілька днів виграв останні, коли міг там концентруватися на внутрішній політиці переважно, на тому, щоб е, умовно там казати про свої расистські теми, казати про те, що е, демократи вбивають його поплічників, а потім з'ясувалося, що його поплічника вбив республіканець, е, хлопець, який е, не те, щоб дуже схвалював расистів у партії, за яку голосував. То просто він обрав е, інструмент е, боротьби, який, ну, не можна допускати, навіть якщо ти дуже зневажаєш об'єкт. Ну, ми розуміємо, що вбивство не вихід ніколи, ну, крім як проти безпосередньо агресора. Але в цілому, те, що там відбувається, це дійсно дуже специфічно. І мені, знаєте, навіть зараз важко це раціоналізувати якось, тому що, ну, це дійсно максимально далеко від будь-якої нормальної політики, від будь-якої там нормальної політичної традиції. Тут, тут ти розумієш логіку дій, або навіть якщо ти не підтримуєш, то, тобто, умовно, Путіна зараз простіше зрозуміти, чого він хоче і що робить, ніж Трампа. Тобто я б міг сказати, що це якийсь хитрий план Трампа, але ж ні, ми бачимо, що він кидається з боку в бік, він намагається намацати якусь тему, яка буде слугувати його політичним інтересам, тому що рейтинги падають, але в нього, за що він не брався, зараз виходить не так, і результат всюди поганий. І, здавалося б, в нього є очевидний інструмент, очевидне місце, де він може просто посилитися і отримати швидку перемогу, тому що дійсно російська економіка, російська система дихає на ладан. Там треба трошки підштовхнути, будуть перемовини, буде результат, буде мир. Але Трамп і тут нам не може наважитись на якісь рішучі кроки. І ми бачимо, що це, ну, просто веде до подальшої систематичної е- наростання кризових явищ в самій Америці і, в принципі, в світовій політиці. Тому що коли Америка поводить себе так по-дитячому, ну, відверто кажучи, звісно, і вся світова політика буде перебувати в кризовому стані.
Да. Нам що робити зараз? Бити по ен пе зе, налагоджувати все-таки якось комунікацію із та, оточенням Трампа далі?
І я скажу так, що насправді абсолютно те саме, що зараз, Україна ж, наше положення, воно і прекрасне, і жахливе тим, що в нас не щоб є багато поля для вибору, наша задача залишається дуже стабільною. Ми маємо виснажувати російську спроможність вести технологічну війну, ми маємо виснажувати російську економіку, і це дуже добре. Ну, Мадяр це робить, Мадяр, ес бе у, інші наші спецслужби роблять набагато краще це, ніж будь-які західні санкції. І треба це продовжувати. І, власне, продовжувати так комунікацію з трампівською адміністрацією, тому що е, в будь-якому разі ми маємо будь-який буквально шанс е, на роботу з ними використати для того, щоб е, ввести санкції, отримати більше зброї, таке інше. Тобто наша логіка дуже проста. Вона лишається в парадигмі виснаження і всаджування Росії за стіл перемовин. Бо Росія за стіл перемовин сяде тільки тоді, коли не зможе продовжувати технологічну війну поточного стану. І е, тут я, от, можна скажу дуже цинічно, але я е, не те, що розраховую, але маю певні, певні надії, що Путін, як завжди, е, зробить якусь суттєву стратегічну помилку і, і, наприклад, не знаю, вдасться до серйозних провокацій під час навчання Захід. Де щоб я бажав чогось поганого країнам Балтії чи Польщі, але якщо Путін буде е, діяти нерозважливо е, в цій історії або наважиться на якісь ще додаткові провокації, це тільки послугує е, довгостроковому формуванню запиту на знищення цієї системи. Тому спостерігаємо, і я дійсно думаю, що Путін після Польщі, після всіх останніх подій, цілком допускаю, що він вдасться до якихось ще додаткових провокацій, що було б насправді на сьогоднішній день для України непогано. Тому що е, Захід і американців, і європейців треба продовжувати систематично приводити до тями в контексті того, чим є Росія.
А мені от Павло Латушко, представник білоруської опозиції, каже, що якраз таки під цих навчань вони навряд чи будуть даватися, щоб показати, що не білі, пухнасті, он глядіть, ми ж відсунули вглиб кордону. А як каже Латушко, ну да, Білорусь ж така необ'ятна країна, хоча насправді ті навчання і за сорок кілометрів від кордону з Польщею проводяться, тридцять-сорок.
Я думаю, що знову таки Лукашенко якраз був би дуже зацікавлений в тому, щоб уникнути провокації, уникнути російських дій, тому що він вже все-таки намагається балансувати зараз між Москвою і Пекіном, щоб зберегти хоч якусь е, самостійність. А якщо Росія буде вдаватися до системи провокацій проти Польщі і Балтії з його території, це якраз поставить його в повну залежність від Росії, тому що Китай далеко, Росія поруч, і е, опинитися в заручниках у Путіна дуже легко. І я думаю, що Лукашенко дійсно був би дуже проти цієї історії. Але питання в тому, що Путін якраз може бути за. Тому що для Путіна пов'язати Білорусь кров'ю, можливо, щоб і в тому числі е, створити додаткові загрози для, для України, хоча б номінальні з території Білорусі, е, через провокації, через інші ворожі дії. Для нього було б непоганим сценарієм для того, щоб спробувати підвищити градус ескалації, тому що він же тільки цього і хоче. Але при цьому, е, так, Білорусь буде намагатися цього уникнути максимально, але чи зможе, не знаю, тому що Лукашенко зробив дуже багато для того, щоб позбавити свою країну будь-якої суб'єктності. І ще подивимося, чи е, призведе це до якихось хоч трохи позитивних наслідків для Білорусі. Тому що я на сьогоднішній день, якщо чесно, не бачу, е, як е, Лукашенко може, якщо Путін захоче вдатися до провокацій, як Лукашенко може серйозно е, йому завадити. Просто не бачу таких інструментів у, у, у пана Лукашенка. Тому що він все ще, по...
Да.
тобто, якщо тільки, там, не знаю, Сі Цзіньпін особисто зателефонує Путіну і скаже, це, на, це наша країна, Білорусь, ми її контролюємо, і, будь ласка, не втягуй її в ніякий блудняк. Це єдиний, мабуть, шанс, як Лукашенко уникнути негативних наслідків для себе, в першу чергу, і для своєї країни, звісно. Хоча я не думаю, що він його сильно хвилює доля Білорусі. Ну, якби хвилювала, він би давно вже полишив владу, е, будував би країну демократичною, але ж ми бачимо, що ніякої мови про це взагалі немає.
Ну да, нащо йому, тільки шукає приємничків, щоб далі продовжувати свою диктатуру. Пане Юрію, дякую вам дуже безмежно за цю розмову, за наші зустрічі. Побачимося з вами вже за тиждень. На все добре.
Дякую вам.
Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі, лайки. Впевнена, вам є що сказати, що додати. І бережіть себе. Побачимося і переможемо.